Новий погляд на кращі індекси від компанії Research Affiliates, E T F RAUS, R A U S. А він має на меті зробити краще S and P п'ятсот. Research Affiliates – це досить відома компанія, вони роблять аналітику, вони мають свої індекси. І що вони кажуть, що традиційний cap-weighted індекс, коли якась компанія вривається в нього, вона може бути переоцінена, і виходить, що індексний фонд, він якби buy high, тобто він бере її по завищеній оцінці. І тому є можливість повторювати індекс, але мати ось цю надстройку, яка робить це краще. Я вам розповідав про компанії Dimensional і Avantis, які теж працюють в цій сфері і от прибирають оці inefficiencies, проблеми індексних фондів. А стосовно RAUS, то вони кажуть про те, що ми спочатку зробимо відбір компаній, і в них не п'ятсот компаній в індексі S and P п'ятсот, а порядка чотириста вісімдесят, і вже потім зробимо cap-weighted, тобто зробимо оце зважування по капіталізації. На сьогодні, хоча ін, сам фонд запустився у вересні цього року, він абсолютно новий, але їх індекс на ринку вже понад три роки, він показує кращі результати, ніж S and P п'ятсот, класичний індекс, типу там spy або V O. І також вони на перший рік зробили акцію, вони не ставили свою комісію, очевидно, для того, щоб зібрати flows. І я вам про це розповідаю, тому що багато є менеджерів, які намагаються побити S and P п'ятсот. На мою думку, ось ця спроба може мати успіх, тому що, по-перше, Research Affiliates – це дуже відома, дуже поважаема компанія на Wall Street. По-друге, дійсно є проблеми індексних фондів, і одна з цих проблем те, що коли якась компанія сильно виростає, вони її купують якби часто на піку, просто тому що її там включають в індекс. І якраз Research Affiliates про це пише. Якщо вам треба трохи більше про те, як працює фонд, напишіть, будь ласка, в коментарях RAUS, я вам дам статтю і про запуск фонда, і також, звісно, сам сайт фонду, де ви можете почитати більше. Повторюсь, це не є там повноцінно активна стратегія, що вони там роблять stock picking, вибирають там сто компаній. У них в фонді е, майже п'ятсот, там чотириста вісімдесят компаній, і питання, по якій ціні вони ці компанії додадуть в фонд. Та? На відміну від індекса, який от такий, ну, можна сказати, негнучкий. Дякую за ваші лайки. Пишіть в коментарях, чи варто робити огляди ось таких нових фондів, нових стратегій, нових підходів до того, як зробити індексне інвестування ще більш прибутковим для інвесторів. І підписуйтесь на наш канал.